Шановні колеги, нас, знаєте, як народ вже каже, що це війна не до останнього українця за одну державу, а війна за владу одного. Шановні, я хотів би вам просто нагадати, це виглядає іронічно і комічно, бо вони вже думали, що два-три тижні і все буде вирішено. Але сьогодні тільки гірше. Їм заборонили виїжджати, брати кредити, відкривати бізнес, керувати авто. Тобто перетворили на повноцінних рабів. Це сказав Подоляк в квітні двадцять третього року щодо електронної мобілізації в Росії. Нічого не пригадуєте? Я взагалі не бачу главкома Валерія Федоровича Залужного. Президент казав, що це закон військових. Давайте не брехати. Це закон не військових. Це закон не уряду, це закон президента і Офісу президента. А для суспільства винуваті будете ви, тому що ви будете за це голосувати. Народні депутати сьогодні винні у всьому, що відбувається в цій державі. Тут немає демобілізації, тому що тридцять шість місяців те, що запропоновано в цьому законі, за рішенням Ставки Верховного Головнокомандуючого, це не про що, це брехня. Напишіть тоді в законі, що не буде жодної демобілізації до кінця війни. Не брешіть захисникам. Правду сказав Кулеба, коли сказав, що це найкраща е, зділка в світі для держав, які не втрачають своїх людей. А наших хлопців і дівчат йому не шкода, тому що вони жили в режимі шашликів, двох-трьох тижнів, кави в Ялті або підготовки до відпочинку. Замість того, щоб не брехати людям і казати, що війна буде довга і важка, вони розповідали про те, що це буде дуже швидко і лагідно. І скоро будемо знімати серіали. Не голосуйте за це лайно.
І що, хіба він щось не те сказав? Все правильно, все правильно сказав. Знаєте, от е, мене більше всього дивує, що вже абсолютно відкрито, знаєте, відкрито починають казати про те, що а, так якось Разумков сказав, влада одного. Але в нас не на часі, так, про таке говорити. Поговоримо про те, що на часі. Знаєте, от е, я розуміла, що будуть блокувати цей мобілізаційний законопроект, бо його приймати в тому вигляді, в якому він є, ну, це неможливо. Це неможливо, тому що, ну, це просто, це просто такий буде, буде, знаєте, антинародний закон, просто закон проти людей, от і все.
Розуміла, що будуть блокувати, але прям щоб аж ось так, ну, дуже багато правок. Зараз депутати все обговорюють, вирішують, що, як, коли і так далі, бо є така інформація, що хочуть десь вже через тиждень, щоб ось все це прийняло. Але в Офісі президента просто не очікували, що буде понад тисячу правок. Деякі депутати, мабуть, згадали, що вони такі народні депутати, і згадали про Конституцію, тому, скоріш за все, стільки правок. І це добре. Але головне, головне, що вони бачать ось цей невдоволення, невдоволення людей. Вони бачать, що суспільство стурбоване взагалі всім цим. Людям не подобається. Але наступний тиждень буде максимальна стратегія, щоб ухвалити цей закон. Тому і цей законопроект, скоріш за все, скоріш за все, точно не можу сказати, але скоріш за все буде представляти сам Сирський. Як я вже казала, пам'ятаєте, ось ще десь там з місяць назад Залужний був присутній, коли там ось все це відбувалося, обговорення, ці перші обговорення, так, і після цього, коли вже голосували за перш, в першому читанні, Залужного, ну, вже не було, і я думаю, що основ, основним моментом того, що ось так сталося, як сталося з Залужним, що його пішли, так, будемо називати це так, я думаю, це те, що він просто не захотів. Ну, це одна з причин, що він не захотів представляти цей дебільний законопроект в Раді. От і все. Отож, чому блокують? Чому блокують? Які основні моменти? Ну, перше, бо значне розширення повноважень Т Ц К. Дуже значне, і це зрозуміло. Ну, от просто подивіться відео, що відбувається.
А вот снимай, блядь, Луценко.
Снимать, снимать, все, все, вот, вон, смотрите, видите, еще один, еще один подход, вот он, вот, да, да, вот.
Фіксую. Відділення поліції номер один, дільничний Маковеєв.
А вообще-то полиция не работает с нами, Т Ц К, вы знаете закон. У нас Николаев, вот, вот, вот еще два.
Сумісне відпрацювання з Р Т Ц К проходить. Я вас прошу.
Сейчас произойдет изъем мобильного устройства.
Я вас прошу.
Не будет такого, потому что не имеете права.
Я вас прошу на даний момент
Нет, я не могу от- отказаться. У меня есть права на это.
доставити вас, запросити вас до Р Т Ц К для перевірки, звірки ваших даних.
Гражданин, вот, видите? Вот. Не, какой...
Ви відмовляєтеся їхати?
А вы кто? На каком э, с двери вы что ищете?
Зйомка військових під час військового стану заборонена.
Кого?
Це карається законом Карного кодексу закону України.
Чего? Кого?
Будь ласка.
Будь ласка.
Не подходите ко мне. Не, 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 пацаны, я все понимаю, что можно вшестером одного.
Телефон уберіть.
Не Да уберите руки, о! Уберите руки от меня. Тихо. Да не, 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 не подходите ко мне, не окружайте меня. Вы что? Да не окружай, не трожь меня. Да не трожь.
Ну от скажіть, куди ще більше повноважень для Т Ц К? Ну куди? Ну, своїми діями вони просто, вони просто задавили цю мобілізацію, розумієте? Вони її просто задавили. Треба міняти систему. Треба міняти систему, але про це я ще сьогодні декілька слів скажу. А другий момент, дивіться, не вирішили, що робити зі студентами. Ось цей момент буде вирішуватись. Ще один момент, особливо, що стосується от осіб з інвалідністю. Так? Будуть мобілізувати, не будуть мобілізувати, тобто там теж дуже багато а, спірних питань. Е, чи розблокують все це? А, не знаю. Потреба є, тому, скоріш за все, будуть робити все, щоб прийняли цей законопроект. Щодо повноважень Т Ц К, ви знаєте, це, мабуть, буде одна з таких ключових моментів. Чому? Тому що, по-перше, люди вже не сприймають цих хлопців, так, ТЦКшників, вже дуже велика ненависть. Друге, дуже багато питань до того, що відбувається на фронті, відношення командирів і так далі. Ви знаєте, ось наостанок хочу просто сказати декілька слів про те, що є, скажімо так, бригади, де зовсім інше відношення до людей. Третя штурмова, Вовки да Вінчі. Наш син наших друзів сім'ї, він воює з перших днів. І ось він тільки, тільки недавно, недавно перейшов до Вовків да Вінчі. І він розповідає про те, що там зовсім інше відношення. Розумієте? Зовсім інше відношення. Тому поки, допоки ось там все не зміниться і не зміниться підхід до мобілізації, я думаю, що ось такий кошмар, як відбувається зараз, він не буде відбуватися. Коли почнуть чути людей, можливо, щось зміниться. Але якщо все залишиться ось в тому вигляді, в якому є зараз, я не знаю, як це все буде. Я буду слідкувати за всім цим і обов'язково буду вам повідомляти про це. Хоча я думаю, що більшість людей і так все бачить. У мене все з цією темою. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.